Вітаємо в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте листопада, і це двісті сімдесят дев'ятий день Третьої світової війни. А для українського народу це національно-визвольна війна за свободу і незалежність від Російської імперії, яка неминуче закінчиться денацифікацією, демілітаризацією і повним розпадом Російської імперії, а також її ядерним роззброєнням. Я у цьому впевнений. Сьогодні в студії для вас працюю я, Святослав Лисюк, і мій колега Віктор Калитка.
Вітання всім нашим телеглядачам та радіослухачам, хто слухає нас на сто один еф ем. Нагадаю, це спільний проект телеканалу ГІТ та Радіо один. І перед тим, як представити вам наших сьогоднішніх гостей, нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на нашу Facebook-сторінку, також підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте там свої вподобайки, коментуйте наше відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином ви допоможете нашому проекту існувати і допоможете в інформаційній війні проти рашистів. Ну і стосовно гостей, то ми буквально за хвилинку будемо спілкуватися із гостем нашої студії, громадським діячем Дмитром Климуком. З паном Дмитром поговоримо про те, чи є корупція в Луцькій міській раді, і якщо так, то яким чином її звідти викорити. Наступним буде, я сподіваюся, Віктор Сущик, голова Вишнівської сільської ради. Хочемо дізнатися деталі ситуації у селі Олеськ. Нагадаю, була інформація про викрадення сейфу із цього опечатаного у селі храму. І що з тим сейфом, що з тим храмом, чому досі люди там стоять під церквою протягом півроку на дворі і моляться на дворі, будемо запитувати в сільського голови. Також сподіваємося, що з нами на зв'язок вийде активіст із села Затурці Віталій Кушнір. З ним хочемо обговорити про долю природного заповідника Затурцівські джерела або ж витіки річки Турія. Там прокуратура вже вимагає від селищної ради все-таки якимось чином визначити точні, точне місце знаходження цієї пам'ятки природи. Наступною буде журналістка Ярослава Міщенко, і з нею поговоримо про те, чим завершаться обшуки в У П Ц Московського патріархату. Ну і, зокрема, поговоримо про останні обшуки, зокрема, у Почаївській лаврі. Наступним буде Ігор Ліський, голова наглядової ради групи компаній «Ефективні інвестиції», і з ним поговоримо про те, як рятувати українську економіку під час блекауту, під час постійних відключень електроенергії, наскільки це реально і що робити, запитаємо нашого експерта. Далі буде Олександр Бриганець, політик, громадський діяч, народний депутат сьомого-восьмого скликання. В нього поговоримо про пікет, який сьогодні відбувся під Конституційним судом. Нагадаю, Там активісти вимагали від суддів розглянути законопроект на конституційність. Цей законопроект, який ще чотири роки тому був прийнятий в Верховній Раді щодо перейменування У П Ц Московського патріархату в Р П Ц в Україні. Чому досі Конституційний суд не розглянув цього законопроекту, ну це залишається е, просто здогадуватися, так би мовити. Наступним буде Володимир Козирський, доктор технічних наук та професор і заслужений діяч тех... науки і техніки України. З ним поговоримо про те, чим загрожує повністю відключення всіх атомних електростанцій в Україні і як пережити блекаут. Будемо запитувати нашого експерта. Ну і на сам кінець Єгор Аушев, засновник Cyber Unit Technologies. З ним поговоримо про національний оборонний хакатон дві тисячі двадцять два, який днями завершився в Києві, і про участь у ньому ай ті-спеціалістів, які там обговорювали те, яким чином можуть допомагати у боротьбі зі збройною агресією рашистів, зокрема і в інтернет-сфері. Ось такі гості у нас сьогодні. Сподіваюся, вам буде цікаво, і протягом двох наступних годин ви будете залишатися з нашим телеканалом. Ну а зараз буквально за мить поспілкуємося з нашим гостем у студії. Отож, з нами на зв'язок вийшов, точніше, до нашої студії завітав Дмитро Климук, громадський діяч, голова громадської організації «Центр юридичної допомоги». Вітання, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Отож, хочемо з вами поговорити про ту тему, та, яку ми анонсували нашим гостям. Чи є корупція в Луцькій міській раді? Якщо є, чи легко її виявити? І якщо так, то де вона ховається?
Ну, загалом, щоб розпочати якось про цю тему спілкуватися, то хотів би сказати, що, е, власне кажучи, зараз вже десь біля трьох місяців наша громадська організація, наші активісти досліджують цю тему, тому що, е, ну, скажімо так, ми стали партнерами е, в рамках проекту зменшення корупції в Західній Україні, що реалізовується громадською організацією Рівненський центр соціальне партнерство. Ми стали партнерами на Волині, власне, наша громадська організація, і е, за підтримки фінансової фонду НЕТ е, зараз хочемо допомогти нашій міській раді, так би мовити, напрацювати, ну, я надіюсь, і прийняти антикорупційну програму, власне кажучи. Тому десь ось цих три місяці ми активно вивчаємо тему корупції в Луцькій міській громаді, власне кажучи. І загалом хочу сказати, що дана тема, вона досить ну, слабо взагалі в Україні є десь ще вивчена, мало законодавчих є різних документів, які б коригували цю тему. Хоча вона разом з тим досить на слуху, тому що кожна людина знає, що в нас в Україні є корупція, так, що десь там чиновники крадуть гроші, е, там депутати збагачуються і так далі, тому подібне. Тобто це така тема, яка є постійно десь, напевне, схеми відкати на, на слуху, вона є десь у всіх на язиці, але разом з тим, щоб глибоко так вникнути і розібратися, то досить мало є, скажімо так, організацій, які цим займаються.
Схеми, відкати.
Власне кажучи, в нас не так давно є в Україні Національне агентство запобігання корупції, так, яке вже, так би мовити, працює, і ми бачимо там інколи там досить такі, ну, кричущі якісь їхні викриття. Разом з тим, ми інколи бачимо, що вони там не доходять до якогось логічного завершення, тобто якась відбувається боротьба з цією корупцією в всеукраїнському такому масштабі. Ну і разом з тим є постійно громадські активісти, журналісти, які намагаються цю тему піднімати в громадах, тобто десь так на низинному такому рівні. Власне кажучи, ми почали дану тему вивчати з того, що провели опитування в нас в Луцьку, тобто ми опитали е, біля тридцяти, скажімо так, експертів е, ну, в цьому питанні. Власне, це були екс-депутати, депутати е, чинні, журналісти, антикорупціонери, е, розслідувачі. Е, також це були екс-чиновники, е, це були е, бізнесмени, тобто ті люди, які ну, в даній тематиці більш глибоко можуть дати якісь експертні свої заключення, які десь, можливо, знають про якісь схеми, так би мовити, зловживання чи якісь корупційні ризики. Mm-hmm. Ну і на підставі от ось цих, так би мовити, досліджень, ви бачили, напевне, я думаю, можливо, лучани читали, вийшла вже наша така, так би мовити, така стаття, це скоріше аналітична стаття, тобто ми, зібравши цю інформацію, намагалися викласти, які ж є корупційні ризики в нашій Луцькій міській раді.
І які вони, і чи вони відрізняються від інших міських рад в інших регіонах?
Власне кажучи, готуючись до цієї статті, ми почали вивчати загалом, де ж, в яких радах в Україні вже є прийнята, наприклад, антикорупційна програма. І виявилось, що це одиниці на всю Україну. От, наприклад, в Києві, в місті є вона прийнята, десь в Тернопільській області, в громаді теж одній вона є прийнята. В нас на Волині ми не знайшли жодної, тобто на Рівненщині теж немає. Десь чули, що про Львів, що ніби як є, але не знайшли її. Тому е, ситуація, ще раз кажу, така, що якщо говорити про е, якісь документи, вони досить ще на ну, рівень зараз у нас скажімо так, законодавчі якісь, або навіть немає якихось підзаконних актів, які б регулювали дану сферу. Хоча разом з тим на рівні України прийнятий закон, так, це антикорупційна стратегія на там п'ять років, він от вступив в дію, здається, десь на початку цього року і був підписаний пізніше. Тобто, в принципі, є стратегія державна, яка, так би мовити, в загальному говорить там в широких аспектах, як там бачить боротьбу з корупцією в певних якихось сферах. І разом з тим ми віримо, що ну, завдяки тому, що є ця стратегія антикорупційна в державі, то кожна громада вже прийме, як ви кажете, під себе, тому що в кожній громаді є інші проблеми, під себе свою програму, знаючи, які ризики найбільші є в тій громаді. А ми, як громадські активісти, власне, хочемо допомогти, вивчаючи ризики саме ну, конкретної громади. От, наприклад, зараз ми говоримо про Луцьку міську раду, а загалом по проєкту ми будемо мати три такі громади, де ми ну, намагатимемося допомогти прийняти такі документи в радах.
А ще які громади?
Ну, ще поки що немає двох інших, тому що ми найперше взяли Луцьку міську, вона найбільша, тут найбільше роботи, все ми перевірили всі рішення за два останніх роки виконкому, міської ради, mm-hmm. перевірили прозоро закупівлі, прозоро аукціони перевірили. Тобто перевірили досить багато інформації, якби разом з тим опитали експертів для того, щоб просто зрозуміти, де ж є якісь, можливо, слабкі місця в нас, тобто де в нас є якісь корупційні ризики, де є прояви цієї корупції, де якісь, можливо, вже і схеми виявили, розумієте? Тобто от такому ситуація. А якщо говорити про інші громади, то паралельно наші партнери роблять це в Рівному, то там зовсім інша ситуація. До прикладу, от вони виявили, що комунальне підприємство, яке там надає послуги по вивезенню сміття, орендує кожного року, вже там довгий період, всі машини, які вивозять це сміття. І вартість оренди цих машин рівно за рік коштує скільки, якби їх купити.
Угу.
Ну, це корупція чи ні? От скажіть мені, будь ласка, платити з, з міського бюджету.
Схема, гарна схема.
Да, гроші, практично вартість, щоб купити. Тобто, ну, як таке може бути?
Пане Дмитре, а в Луцьку Луцьктепло орендує котельню на Карбишева і платить гроші, і зараз піднімає тарифи, верніше не тарифи, а піднімається вартість оренди і розказує про те, що потрібно котельню модернізувати. Ну, якщо це приватна котельня, бо вона прихватизована свого часу, то хай би приватник її модернізовував. Хіба це не корупційні дії?
Ви, дивіться, ви все правильно кажете, загалом, проаналізувавши цю всю інформацію, ми виявили, що є таких чотири основних сфери, скажімо так, такі найбільш, які піддаються якраз таким, ну, впливам корупції, тобто де найбільше є корупційних різних ризиків, ну ми розуміємо, що, напевно, там і найбільше зловживають цим відповідні якісь чиновники чи інші люди, які можуть це собі дозволити.
Угу.
Наприклад, це ми говоримо про земельні питання, тобто земля, якщо так говорити по-простому. Далі ми говоримо комунальні підприємства, тобто то, що ви сказали. Далі ми говоримо е, закупівлі, тендера, тобто по-простому.
Угу.
Ну і ще одна сфера – це е, сфера, скажімо так, будівництво, коли надаються різні дозвола, тобто от в такому форматі. От цих чотири таких великих, ми так виділили таких сфери, це вони, звичайно, найбільше є вразливими, тому що там великі кошти, і, тобто, ви розумієте, люди мають якісь там свої, ну, так би мовити, більші там, на них там йде впливи, напевно, так, коли великі кошти, ну, і вони піддаються цим от спокус, звісно, і більше так, і впливи якісь більші там інших людей, да, які там є зав'язані в тому всьому.
Більше спокус. Угу.
І вони піддаються цьому, і буває інколи, що це не завжди там людина хоче заробити, може деколи вона не знає, там, чи неправильно виконує якісь законодавчі е, документи, які просто є напрацьовані. До прикладу, якщо ми говоримо про е, там, комунальне майно, от ми там проаналізували, що через Прозоро аукціони Луцька міська рада дуже рідко там виставляє щось і здає в оренду. Тобто ми чули там, можливо, ви чули, там кілька було таких продажів, ну, голослівних, там, що дуже так нашумілих, да, в Луцьку. Але загалом Прозоро аукціони, Прозоро сейл не використовується в повну міру Луцькою громадою для того, щоб якраз закумулювати більше коштів на оренді.
Угу.
І ми побачили, що Луцька міська рада там намагається користуватися, ну, там, по максимумі тим всім, що дозволив закон, щоб спустити собі це. І я не знаю, чи це корупція, знов-таки, тому що коли, наприклад, продовжують е, приміщення на Лесі Українки, договір оренди, а закон дозволяє один раз продовжити договір оренди, один раз, після того, як перший раз ви взяли в оренду, то один раз можна продовжити, але ж, ну, це дозволяє. Тобто, але я розумію, якщо, наприклад, я хочу, щоб більше платили мені, а там щось ті півтори тисячі гривень за там сорок квадратів Лесі Українки приміщення, ми всі розуміємо, да? Хороше, жирненьке приміщення, там десь якийсь магазинчик, да?
В центрі міста.
Ну, і його продовжують на рік, тому що так дозволяє закон. <laughs> Ну, як на мене, ну, окей, закон не порушений, так, ми не можемо говорити, що тут щось не так, так, але загалом, чому не провести аукціон?
Формально так.
І я впевнений, що тоді ми побачили зовсім іншу картинку, прийшов би підприємець, там якийсь інший, наприклад, запропонував би там в п'ять разів більшу ціну, так як це всегда, ну так завжди працює на аукціонах, переважно ціни ростуть, коли хороші якісь є приміщення. Тому, власне кажучи, от такі нюанси, вони дозволяють, так би мовити, якось обходити певні моменти для того, щоб там якимсь чином, можливо, усі корупційні ризики потім втілювати в життя. Для цього, щоб цього не сталося, ми і пропонуємо, що треба було б прийняти програму для Луцька, яка би, крім того, що є законні якісь документи, і закон регулює певну там діяльність, так, то програма вже більш точно би, наприклад, там давала би якісь би певні оцінки, ну, якимсь, скажімо так, як поступити в цій ситуації, там, як правильно, або описувала певні процеси. От ніхто нас не знає, з ким ми не спілкувалися, як видається земля в Луцьку. Ну, ніхто не знає. Ну, от людина спитається, а як в Луцьку отримати землю? Всі чули, що є там якісь безплатні можливості для атовців, там, для е, інших людей. Тобто кожна, кожна людина може написати.
А дехто дуже добре знає, як це робиться, пане Дмитре.
Але загалом, ну,
Дехто дуже добре знає, як це робиться, і постійно подає документи на отримання землі через родичів, друзів, знайомих і так далі. І ми часто помічаємо.
Власне кажучи, і навіть проаналізувавши документи, ми бачили, коли там землю видавали, е, скажімо так, або погоджували там на розробку е, технічної документації там депутатам, родичам депутатів.
Родичам, то, як правило.
Тобто, ну, ми це знайшли в, в документах, тобто це є.
Але формально це не є корупція.
Е,
Депутат може утриматися, тобто не брати участі в голосуванні, і немає, так навіть голосували.
та вони голосували навіть тоді, тобто, да, це було раніше, тобто вони голосували, е, ще тоді закон конфлікту інтересів не діяв, і, в принципі, це було нормально, тобто воно все так от і, я розумію, десь працює. Але як, наприклад, ну, утримати, ніхто не знає, механізму немає цього. Тобто просто прийти...
Чекайте, якщо ви оце все зробите, впровадите і програму таку ухвалять, то тоді відпаде е, конкурс на депутатів, бо навіщо тоді йти в депутати?
Ні, ну дивіться, тут питання в іншому, що ми ж розуміємо, що, от, наприклад, в нашій Луцькій міській раді є відділ, який займається, власне, питаннями антикорупційними. Тобто є цілий відділ, ну, я не знаю там скільки людей, але є начальник відділу, тому що ми давали запити з різного роду інформації в Луцьку міську раду, нам давали відповіді. Тобто, і коли ми дали запит, хто уповноважений е, по роботі з антикорупційними різними питаннями, тому що такий мусить бути згідно закону, вони сказали, в нас цілий відділ є.
Відділ фінансового моніторингу, він здається, так?
Ну, він якось так називається там і, і боротьбі з корупцією, тобто там є відділ, який займається, власне, так, так майже тільки цими питаннями. І розробляються різні плани заходів запобігання виявлення корупції.
Ну, а може міська рада сама з собою боротися з корупцією, так?
Ну, власне, тому ми десь і пропонуємо, ми кажемо, окей, це все добре, але давайте спільно, давайте долучимо ширше коло, давайте долучимо, ну, всіх зацікавлених людей, а це переважно і не тільки громадські активісти, я думаю, і багато і політиків е, опозиційних хотіли б взяти участь в розробці такого документу, тому що переважно такий документ, він заявляється, що він потрібен, це опозиційними силами, і якщо він доводиться навіть до логічного завершення голосування, то він є потім формальним якимсь більше. І для того, наприклад, ми хочемо, ну, долучити журналістів, громадських активістів і зробити його дієвим, аби він, ну, реально вирішував якісь певні проблеми, хай це будуть маленькі якісь проблеми, от, до прикладу, конкурси на перевезення. Тобто е- ми розуміємо, що, ну, так не може бути, щоб на один маршрут і там Євро два вимагали в цьому, а на другий Євро п'ять. Тобто мусить бути якийсь стандарт. Ну, це, ну, тобто, тоді це маніпуляція, якби.
Ні, ну коли потрібно завести свого перевізника, то відповідно і вимоги зростають, бо перевізник уже привіз автобуси Євро п'ять, і вже міський голова Ігор Поліщук прорекламував, що ці автобуси вже привезені, а ще конкурсу навіть
Автобуси готові, так.
Ну, власне, а в стратегії,
не відбувалося.
Мали знати, так.
наприклад, в програмі ми пропонували б, щоб якщо ми напрацювали там, умовно, конкурсні Конкурсне завдання, наприклад, на перевезення, воно діє рік. Там вони змінюються, тому що ну, не можна кожен там місяць міняти його, то краще, то гірші якісь технічні вимоги до е, перевізника. Тобто тут так не може працювати, тому що воно відразу, ну, наприклад, нам розглядається як якісь корупційні ризики, тому що таке враження, що готуються якісь маршрути під когось, ну і потім ми дивимося переважно тим людям, хто виграють маршрути, спочатку рішення, там, е, їх там призначають, щоб вони там поїздили якісь два місяці, а поки тимчасовий перевізник до конкурсу, вони потім переважно всі ці виграють конкурс, хто
Тимчасові перевізники.
Виграють, так.
там їздив до цього. Тобто, ну, такі моменти, які ніби як, ну, не, тут немає ж ніде, що там хтось там якусь корупцію зробив, там взяв якісь гроші в когось, да, ну, нікого не зловили насправді. Але такі моменти вони не мають бути. Якби були правила однакові, то ми б тоді б, відповідно, мали б кращу якість надання послуг в цій сфері, тому що б заходило більше б перевізників, була б конкуренція, відповідно. А так, ну, інші підприємці, як на мене, вони просто не зацікавлені заходити, бо вони це все бачать, воно їх відлякує, відштовхує, вони там не беруть участі. Якщо ми говоримо про публічні закупівлі, там теж, ну, якби багато є нюансів. Я думаю, що теж лучани і ви теж на, на, начувані, коли в нас там ложили бруківку, наприклад, в центрі міста і розбили там восьмимільйонні торги там на шматочки для того, щоб уникнути конкурентної процедури, власне кажучи, по прямих договорах заключити, покласти. Тобто ми ж розуміємо, що ну, таке там без якихось корупційних, скажімо так, проявів і корупційних якихось, скажімо так, зловживань, воно нереально могло б бути. Тому таке нереальне просто, тому що коли б провели торги, була б і конкуренція, ціна б впала відповідно, ну і разом з тим, ну, це б спричинило до того, що в принципі бюджет би зекономив би кошти. Ну і журналісти часто розкривають цю тему торгів, тендерів. Зараз, коли ми говоримо про військовий час, то ми ж розуміємо, що ну, система Прозоро там теж підлаштовується і було там певний період дозволено, наприклад, проводити без відкритих торгів, а прямі договори заключати, тому що ми розуміли, що ну, треба швидко mm-hmm. і є потреби, які неможливо не, не дуже добре там виставляти, ну, на загал, тому що Прозоро – це відкрита система, кожен користувач може зайти, почитати, побачити, це можуть зробити українці, це можуть зробити відповідно і там ворог, там, і будь-хто інший. Але разом з тим, коли там е, люди закупляють по прямих договорах там ремонт якогось там, там от, от наш відділ освіти Луцької міської ради, там ремонт якихось там принтерів, і по прямому договору там на, на велику суму, там на мільйон, наприклад, гривень умовно.
Ну, я не думаю, що ворогу це цікаво.
Ну, вона от управління освіти зекономить, скажіть, будь ласка, от зможе якісь кошти зекономити з цієї закупівлі? Та звісно ні, бо їм сказали суму, вони, ну окей, то ми заплатимо, тобто і все.
Так.
Е, чи була там корупція і чи хтось там з того заробив, ну, стверджувати не я, не, не ви, ніхто не може, правильно?
Ну, але швидше всього, так.
Але разом з тим, от такі, знов таки, такі речі, вони е, показують, що в нас є ще де працювати над документами, які ну, покращили б, скажімо так, ну, покращили б саму оцю законодавчу базу в нас в нашій громаді. Тому що я думаю, що, наприклад, мер зацікавлений, щоб зекономити там, тому що це загальні кошти, він зекономить більше там на освіті, наприклад, так, тому що на, на торгах піде менше коштів, то він щось інше зробить, йому треба показувати там для громади якусь роботу, там класти бруківку, не знаю, між дев'ятиповерховими будинками чи ще щось інше робити. Тому якби він зацікавлений в цьому, в цьому документі теж має бути. Тому я надіюсь, що в принципі наші...
Так він зацікавлений чи має бути зацікавлений?
Ну, я не знаю, чи зацікавлений.
Власне, ви кажете, що ви розробили цю програму для Луцької міської ради, розробляєте, так?
Розроблюємо ще, ми тільки працюємо.
А чи знає Луцька міська рада про те, що ви розробляєте цю програму для неї, і чи готова вона її ухвалити? Тобто, чи були у вас контакти з міським головою, із заступниками, так?
Контакти були з депутатами. Дивіться, контакти були з депутатами, з міським головою, контакти були хіба більше такі робочі, ми давали запити в мерію нашу, так, і нам приходили відповіді від них. Тобто я думаю, що ми публічно про це теж казали і писали там на різних наших сторінках, тобто, що в нас іде такий проект. Я думаю, що вони, в принципі, про це вже, ну, знають. Крім того, що ми ж спілкувалися з депутатами чинними Луцької міської ради, які нам, скажімо так, допомагали експертно в цих питаннях, тобто розказували, як працюють певні сфери, які є там, можливо, корупційні ризики. Тому я думаю, що інформація, ну, тобто ми не робимо це так таємно, ну, якщо ви про це говорите. Але разом з тим, чи ми ходили там до міського голови і казали, що ми це робимо, теж не, не казали, тому що наша задача там не, там, скажімо так, прийти там, відзвітуватися. Ми це напишемо в цю програму в будь-якому випадку, тому що в нас є підтримка, в нас на це є певне фінансування, ми це зробимо. Але чи прийме ця міська рада, це вже буде питання до волі, скажімо так, політичної, можливо, найбільше волі е, міської ради, більшості і нашого мера. Тому що, в принципі, я думаю, що документ такий загалом потрібен, і він в будь-якому випадку з часом прийметься. Чи готові будуть прийняти той, що розробиться громадськими активістами спільно з... І ми готові, до речі, включатися в роботу спільно з міською радою, тому що в них є відділ, вони теж працюють в цьому напрямку. Ну, я вірю, що там якби люди теж фахові і спеціалісти, то ми готові співпрацювати, але разом з тим, ну, це має бути спільний документ, який врахується все. В нас попереду ще чекають, ми будемо робити круглі столи е, і обговорювати проект програми, коли ми його підготуємо. Тобто ми будемо запрошувати туди і е, представників Луцької міської ради, депутатів, всіх бажаючих, журналістів, тобто, ну, хто в темі, звісно, так? Е, і будемо намагатися напрацювати якісний документ. Тобто наша задача не просто це зробити для галочки, ми хочемо напрацювати якісний документ, який буде працювати в громаді, який буде давати позитивний ефект для всіх жителів, ну і в принципі для нашої громади, тому що ми розуміємо, це кошти наші, з наших, всіх наших платників податків, ну і ми зацікавлені, щоб більше коштів економилось, щоб вони не витрачалися, щоб було поменше корупції, щоб далі вони могли працювати на громаду.
Що ж, дякуємо вам, пане Дмитре, за цю роботу. Дійсно, будемо сподіватися, що вам вдасться її втілити в життя. Луцька міська рада обов'язково таку програму прийме і буде дотримуватись та виконувати її. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, громадський діяч, голова ГО Центр юридичної допомоги Дмитро Климук був в ефірі Громадського інтерактивного в нашій студії. Дякуємо вам, на все добре.
Дякую.